Новий храмовий комплекс на честь архистратига Божого Михаїла планують збудувати у Черкасах при в'їзді з боку дамби. Цей святий охоронець Божий завжди є нашим першим помічником у боротьбі проти злих сил. І він допомагає зараз тим, хто боронить нашу державу. А людям, які не вірять в існування Бога, рекомендуємо подивитися нашу програму, яка доводить – Творець є. Вірний служитель Божий, святий архистратиг Михаїл є чиноначальником і вождем над усіма святими ангелами. Він Божий охоронець для всіх нас, тому логічно, що саме при в'їзді у місто стоятиме храмовий комплекс, покровителем якого буде святий архистратиг Михаїл. Це буде не просто храм, а духовний мистецько-історичний центр і символ візитівка Черкас.
А задумка наша така: на в'їзді в Черкаси поставити церкву парафіяльну архістратига Михаїла, воєводи небесних сил, яка могла би стати візитівкою Черкас, візитівкою Черкащини, відобразити дух козацького краю, бути символом такого і оборони від цього нечистого, від зла, який несе на собі Архангел Михаїл.
Торік було оголошено конкурс на проект нового храмового комплексу святого архистратига Божого Михаїла. Попередні роботи не задовольнили духовенство. Нині є два проекти, запропоновані архітекторами Анатолієм Гайдамакою та Юрієм Калашником, які мають шанс бути втіленими у життя. Стиль цього храму має відповідати українському бароко і відображати козацьку добу. На Черкащині у такому стилі збудована Іллінська церква у Суботові, а також Петропавлівська у Чигирині. На зауваження про те, що в Черкасах вже є собор святого архистратига Михаїла, владика Іоанн зауважив.
У нас в Черкасах існує кафедральний собор, а на в'їзді в Черкаси буде парафіяльний храм. І практика та, що в одному місці бувають по декілька церков, присвячені одному ж святому, це не є якась практика хибна або якась незрозуміла. Дуже багато церков є Святого Миколая, дуже багато церков Покрови Пресвятої Богородиці по тим чи іншим обласним центрам, особливо в Києві дуже багато повторюється церков. Тим більше, що функції цих кафедрального собору і парафіальної церкви трошки відрізняються.
Митрополит Черкаський Чигиринський Української православної церкви Київського патріархату владика Іоанн відзначає, що церква соборна, тож і принцип узгодження будівництва теж має бути соборним. Відтак в обговоренні проекту майбутнього храму взяли участь представники духовенства, громадських організацій, обласної влади, захисники України, учасники антитерористичної операції, жителі області.
Владика розповів громаді, що саме має бути у цьому храмовому комплексі.
Як музей він буде містити в собі фонди ікони Наддніпрянщини, тобто нашого регіону, які, починаючи там з шістнадцятого-сімнадцятого століття, існують, зберігаються в колекції приватній шановного пана Миколи Пантелеївича Бабака. Він виставляв ці ікони, ми бачили їх, і ми стикалися з нашою історією, з нашим іконописом, з традиціями. То в цьому музейному комплексі можна всі ці ікони буде не тільки бачити, а ще і помолитися. Він буде, цей музейний комплекс, як і діючий, в тому числі для молитви, де біля ікони буде молитва до того чи іншого святого, буде підсвічник, буде можливість поставити свічечку. Тобто такі функції буде цей музей нести. Крім цього музею будуть і інші, буде змінна, змінна як експозиція. У нас є художники, які мають свої надбання про наш край, про Черкащину. Ми будемо давати змогу там розміщати ці експозиції, щоб знайомитися з нашим краєм. Далі ми потребуємо і не маємо поки що місць, де розташувати майстерні по реставрації ікон або по іконопису. А раніше, ще до того часу, як Київська митрополія була приєднана незаконно до Московської патріархії, на Україні діяло багато мистецьких шкіл, авторських шкіл, традиційних шкіл, які несли в собі, в своєму іконописі дух суто українського православ'я. І тому ми хочемо, щоб в цьому культурному центрі також розмістилися оці промисли народні, отакі по іконопису. Архангел Михаїл є один із воєвод сил небесних. І тому в честь сил небесних теж буде там, буде там історично відтворено планування затоплених сіл, буде можливість помолитися, там створене таке місце молитовне за тих, які спочили там поховані, але вони під водою, ніхто не може туди прийти. Тобто і така теж ідея невеличка є.
Храм святого архистратига Божого Михаїла планують зводити виключно за жертовні кошти. Є надія, що проект погодять ближчим часом і добра богоугодна справа розпочнеться. Тим більше, що архистратиг Божий Михаїл останнім часом показує свою духовну силу людям України.
Всі знають, що в минулому році, коли відбувалася ця Революція Гідності, то почалася вона з того, що коли побили студентів, перших майданівців, вони знайшли притулок Михайлівському Золотоверхому, і з того часу цей монастир став оплотом Оплотом для революції там були пункти зібрання допомоги і харчової, і одягу, і амуніції різноманітної. Там, коли стала нагальна потреба, в, прямо в центральному соборі монастиря Золотоверхого Михайлівському був місце для притулку, де на підлозі розстелені були матраси, де спали, ночували волонтери і майданівці. Згодом, коли почався розстріл, фактично, розстріл Небесної Сотні, туди звозили поранених, туди звозили і загиблих. І таким чином, коли був напад Беркута, монахи дзвонили і розказували, скільки вони обірвали цих мотузок на дзвонах, коли скликали киян, коли починався напад на Майдан. Тому оці всі сторінки звитяжні, які пов'язані з архістратигом Михаїлом, вони якраз підтверджують наш правильний вибір, що постать його має стояти на обороні рубежів Черкащини, духовному, обороні духовній.
Сподіваємося, що спільними молитвами і зусиллями громади Черкас та всіх небайдужих на схилах Дніпра незабаром виросте храм, який стане оберегом не тільки для нашої землі, а й усієї України. На жаль, і досі нерідко можна чути закиди про те, що Бог і все, що з ним пов'язано, забобони. Тому давайте послухаємо афоризми і логічні судження, засновані на Святому Письмі і Божих заповідях. Отже, ви не вірите в Бога. Проте на знак вдячності говорите «спасибі», тобто «спаси Бог». Ви не вірите, що Христос жив на землі, проте ведете літочислення від Різдва Христового. Ви не вірите, що Христос воскрес, але російською мовою сьомий день тижня називаєте Воскресеньєм. Ви не вірите, що людина була створена за образом і подобою Божою, однак російською мовою називаєте безобразним того, хто цей образ і подобу втратив. Ви не вірите, що у людини є душа, але вірите, що бувають душевно хворі чи психічно хворі, від грецької «психо» – душа. Ви не вірите в духовні закони, але вас часто мучить совість, якщо ви не безсовісна людина. Ви вірите лише у матеріальний світ, але не вважаєте матеріальними співчуття, заздрість, печаль, ненависть, віру, надію, любов. Ви не вірите в Бога, оскільки його ніхто не бачив, але водночас вірите, що можна розмовляти по мобільному телефону, хоча радіохвиль теж ніхто не бачив.
Ви вірите, що аксіоми не треба доводити. Чому ж тоді вимагаєте доказів існування Бога?
Людина в миру може чудово спасатися. Для цього не треба йти в монастирі в скити. Для цього не треба полишати свою сім'ю, свої обов'язки. Треба лише бути із Господом. Звичайно ж, Слово Боже, воно нас надихає. Треба читати Євангеліє, треба молитися, треба бути на богослужбових відправах, треба бути в храмі частіше, а не дивитися цілий час телевізор, сидіти в комп'ютері і звідти брати те, що насправді приносить душі невелику небезпеку. Наші діти, наша молодь саме почерпає з цього гнилого джерела весь той негатив, який потім іде в соціум і отруює його. Тому, якщо людина хоче, прагне до Бога, вона повинна жити церковним життям. Для того, щоб втримати Бога в своєму серці, замало простої молитви, замало того, щоб через е, своє бажання бути з Богом, хоча це святе бажання, намагатися врятуватися в цьому світі наодинці. Мені здається, що церква – це той корабель, про це пишуть і святі отці, де ми разом пливемо до Царства Небесного. В церкві є і батюшка, в церкві є і наші брати і сестри, які завжди щось добре скажуть, які порадять, які за тебе помоляться. І тому людина, яка живе в цьому мирі жорстокому, почасти негативному, не може інколи втримати молитву в серці, не може втримати свою навіть віру. Деякі її втрачають. Треба бути церковною людиною. Ми кажемо, треба бути воцерковленою, звичайно ж. Тому не треба так, як сектанти говорити, ми маємо Бога в душі, в серці, і нам більше нічого не потрібно. Навіщо нам батюшки? Навіщо нам храми? Дуже, дуже це все нам потрібно. Церква завжди нам дає величезну благодать, і так як кожен із нас, наприклад, має різні прилади, ну от мобільний телефон. Кожна сучасна людина тримає в кармані мобільного телефона. Але якщо ти його не включиш до електрики на ніч, то що з ним стане? Він згасне. Так само і душа. Отже, домашня молитва – це чудово, але без церковної молитви, без життя в парафії, без життя серед своїх братів і сестер, без таїнств церкви спастися неможливо.
Ви не вірите в Бога, але вірите в науку. Попри те, що наукова теорія ймовірності свідчить, ймовірність того, що цей світ було створено розумною істотою, у трильйони разів вища ймовірності того, що світ і все в ньому з'явилося саме собою.
Ймовірність довільного зародження життя, враховуючи ймовірність довільного складання необхідних сприятливих умов, жалюгідно мала і має стільки залежностей, приміром орбіту Землі, нахил її вісі, параметри Сонця, склад земного ґрунту, що навіть не може бути підрахована точно, навіть приблизно. Якщо опустити тисячі факторів, ця ймовірність набагато менша нуля цілих однієї мільярдної відсотка. І останній аргумент. Ви не хочете виконувати християнські заповіді, вважаючи, що людина повинна сама вирішувати, що їй добре, а що погано. Проте водночас не хочете, щоб ваша дружина або чоловік були перелюбцями, щоб ваш син був п'яницею, а донька блудницею, щоб вас обікрали, обманювали, ненавиділи чи навіть вбили. Тому прислухаймося до мудрого царя Соломона, який сказав: «Дійсно суєтні всі люди, які не відали про Бога, які з видимих досконалостей не могли пізнати сущого і, дивлячись на діла, не пізнали Творця».